Після чергового ракетного удару ворога у Чернігові вирішили збільшити кількість мобільних укриттів на вулицях міста. Вони здатні захистити людей від уламків. Подібні укриття у багатьох містах України почали з'являтися ще починаючи з двадцять другого року.
Ми проаналізували, що відбувається під час ракетних ударів, під час повітряних тривог не тільки в нашому місті, а взагалі по Україні. І бачимо, що найбільше травм і загинувших людей саме від осколкових поранень, саме від вибухової хвилі. Це падіння вже збитих летальних апаратів, шахедів, це уламки збитих ракет, це уламки від будівель. Саме від цього страждають люди. Це укриття, воно забезпечить саме від уламків захист, саме захист від вибухової хвилі. Воно малогабаритне, воно не буде являтися ціллю для ракет, для шахедів, тому що це не є пріоритетом. Але захистити воно може і дуже ефективно захищає.
Наразі у Чернігові є шість мобільних укриттів на вулицях. Їх надали місту благодійники. В кожному може розміститися близько десяти людей. Днями і військова адміністрація, і міська рада дійшли згоди щодо закупівлі ще десяти мобільних укриттів. На це гроші в бюджеті є, кажуть чиновники. Ціни на такі захисні споруди залежать від розмірів і коливаються від кількох сотень тисяч до кількох мільйонів гривень.
П'ять у нас вже є, п'ять у нас є, правильно? Шість. Шість у нас є, поставити ще десять, але уважно дуже подивитися адреси. Тобто десять цих модульних укриттів додаткових, подивитися уважно, де вони потрібні. І у мене тільки одна вимога. Є автоматичні замки, автоматичний замок ставиться в це укриття, і коли повітряна тривога, через карточку по джі пі ес, це можна прив'язати до дозору до нашого, яка у нас вже працює джі пі ес в місті, воно автоматично відкривається. Але його єдине, що треба налаштувати, що коли немає світла і немає інтернету, ну воно працює через мобільний інтернет, тобто не Wi-Fi, а мобільний інтернет. Ну, якщо немає зв'язку і немає світла, щоб вони все одно автоматично відкривалися, щоб вони на цей період були закриті.
Наразі тема укриттів в будинках і установах активно обговорюється через проблеми з доступом. Розроблений механізм не працює, а відповідальні особи так і не відкривають під час тривог сховища.